Зарядили зброю. Вогонь!
Курсант Іванченко стрільбу закінчив.
Курсант Абрамчук стрільбу закінчив.
Курсант Вільчинський стрільбу закінчив.
Курсант Мельник стрільбу закінчив.
Курсант Сичевський стрільбу закінчив.
В коліно. Розрядили зброю. По традиції, в кого найгірший результат, той чистить зброю всіх. Іванченко, будемо перевіряти мішені чи одразу почнеш?
Я вчусь на своїх помилках.
Смілива заява. Тоді бігом до мішені і подивимось. Бігом руш.
Людина в полі!
Людина в полі.